Енергетики вирішили перенести вимірювання фактичного рівня споживання електроенергії в кожній області, яке мало тривати із дев'ятого до двадцять четвертого липня. У цей час графіки відключень планували позачергово скасовувати. Про це повідомляла прес-служба «Укренерго» у Телеграмі. Тож сьогодні, дев'ятого липня, обмеження діятимуть впродовж доби для усіх регіонів України. За прогнозом, із п'ятої до четвертої години обленерго застосовуватимуть дві черги графіків відключень. Із шістнадцятої до двадцять другої години чотири черги графіків відключень, у решту годин три черги. Тож більше про стан енергосистеми поговоримо далі. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, зараз з нами вже є на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, ми мали вчора інформацію від ДТЕК в своєму телеграмі. Вони повідомляли про те, що повністю зруйновані або пошкоджені три трансформаторних підстанції ДТЕК в Голосіївському і в Шевченківських районах, і були пошкоджені електромережі. За тою інформацією, яку вони опублікували в своєму телеграм-каналі, здається, вдалося відновити електропостачання усім, у кого не було світла через аварійні саме відключення. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи варто пов'язувати ось цю масовану ракетну атаку, зокрема пошкодження в енергосистемі Києва, із тим, що відмінили ось ті такі е, обмеження для кожної області, коли в конкретний день протягом двох тижнів у кожній області не мали працювати графіки відключень?
Я не думаю, що тут є якийсь зв'язок вимірювання. Це така доволі стандартна технологічна процедура, яка відбувається регулярно і яка необхідна для того, щоб правильно керувати енергосистемою і ефективно. Дійсно, через те, що ну просто шалений дефіцит генеруючих потужностей, зараз її вкрай складно провести. Я тут повністю підтримую рішення «Укренерго» відкласти. Це абсолютно логічно в тій ситуації, де ми зараз. Ну, а ці атаки – це просто, просто московський терор. Тут нема про що говорити, ми, ми всі це добре розуміємо, мені здається.
Пане Олександре, а коли ж все-таки варто очікувати запровадження цих графіків, коли будуть відслідковувати і відключати, не відключати, вірніше, для області один день? Коли можна їх очікувати, щоб знали наші глядачі? Поясніть, будь ласка, на вашу думку.
Ну, дивіться, це буде затверджено відповідним рішенням «Укренерго», і я певен, що це відбудеться в той момент, коли буде більше генеруючих потужностей в системі, себто вийдуть з ремонту певні енергоблоки, які зараз на профілактичних ремонтах, перш за все, атомні. Моє відчуття, що це має відбутися десь у вересні-жовтні.
Давайте тоді, якщо можете, пояснимо нашим глядачам, як це все буде відбуватися, що за чим, щоб розуміли, що має бути.
Ну, по суті, регіони один за одним е- переводять в режим без обмежень, відповідно, трохи більш жорстко обмежуючи інші регіони для того, щоб зрозуміти, а яка максимальна, е- яке максимальне споживання, яке природнє споживання є на сьогоднішній день в тому чи іншому регіоні, і так по черзі просто пропрацьовуються всі області.
Пане Олександре, давайте поговоримо про стан справ в енергосистемі станом на зараз. Ви вже пригадали про ремонти на енергоблоках атомних електростанцій. Як ви оцінюєте те, наскільки зараз українські енергетики справляються із тими обстрілами росіян, які завдають шкоди саме українській енергетиці? Наскільки можемо говорити, що вдається таки відновлювати нам енергетику, енергетичний сектор наш?
І я би не хотів забігати наперед. Зараз ідуть дуже інтенсивні роботи, як профілактичні на енергоблоках ядерних, так і відновлювальні. І вони йдуть, ну, в прямому сенсі слова, на всіх об'єктах, які можна відновити до зими, де інженери розуміють, що можна ремонтними роботами поновити потужність і до зимового періоду повернути її в систему. Ці роботи йдуть буквально цілодобово, постійно. Робиться все можливе. Реально, зараз от є відчуття, що в, в тих ресурсах, в тих можливостях, які нам сьогодні доступні, використовується все.
Пане Олександре, маємо ще одне запитання і маємо буквально півтори хвилини. От маємо таку інформацію, що орієнтовно у двадцятих числах липня з ремонту виведуть частину генерації електрики, що призведе до суттєвого пом'якшення графіків. Про це повідомляв радник прем'єр-міністра, член наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрій Бойко в ефірі «Суспільне студія». От скажіть, стосовно того, що відмінили ці графіки, вчорашня масована атака, на що сподіватися українцям, чи будуть дійсно ці пом'якшення, чи ситуація змінилась?
Останні атаки сильно ситуацію не змінюють і е, дійсно е, в останні дні липня стане е, трішечки, трішечки більш комфортно. Але реально більш комфортна ситуація прогнозується вже кінець серпня, вересень, жовтень. От цей період буде більш комфортний і фактично споживання буде майже покриватися і обмеження будуть мінімальні.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам за ці пояснення. Дякуємо вам, що ви знайшли змогу долучитися до ефіру. Це був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Нагадаю, що ми говорили, що енергетики вирішили перенести вимірювання фактичного рівня споживання електроенергії в кожній області, яке мало тривати із дев'ятого до двадцять четвертого липня. В цей час графіки відключень планували почергово скасовувати. Про це повідомили у прес-службі «Укренерго». І сьогодні, дев'ятого липня, обмеження будуть діяти впродовж доби для усіх регіонів України. За прогнозом, з п'ятої до чотирнадцятої будуть дві черги, з шістнадцятої до двадцять другої – чотири черги, а у решту годин три черги.